Не втрачаю ні хвилини, бо не встигла зробити шапку сніговику. Так що, ну, я завжди на ярмарках працюю.
Майстриня з Комишан передмістя Херсона привезла на благодійний ярмарок плетені іграшки, браслети з натурального каміння та прикраси з бісеру. Говорить, половину свого заробітку передає на потреби Сил оборони України.
Зараз все впирається в благодійність, в збори, в донати, в допомогу війську. Тому, ну, це, це неможливо просто не брати в цьому участь, треба брати участь в усьому. І ми постійно також, ну, волонтеримо, ми в'яжемо шкарпетки бійцям, передаємо постійно.
Серед майстринь і директорка Комишанського будинку культури розповідає, привезла віночки, які виготовили майстри Херсонського району під час окупації правобережжя.
Так ми вигадали, що ми, коли буде нас деокупована, будемо наших військових зустрічати саме цими віночками. От така у нас історія була. Вони були передані нам, і ми всі робили будинки культури, Зеленівка, Комишани, всі якби свій вклад вкладали в цю перемогу. Їх, і зберігали їх саме, щоб не побачили під час окупації, розумієте?
Привезла Світлана й власноруч виготовлені іграшки – це гуси, змії та мотанки, одягнені у піксель.
Моя історія розпочалася з того, що я почала виробляти ці вироби саме з початку війни. А розпочалась вона саме з гусачків. От я потроху почала їх виробляти. Потім я почала виробляти ляльок-мотанок, ну і в мене ще були дракони. А потім уже як рік змії і, як би сказати, <laughs> ну така вона красуня, захисниця наша херсонська, саме херсонська наша.
Я відчуваю сьогодні таку, знаєте, радість від того, що наші люди, які живуть зараз у Херсоні, вони надіються і знають, що перемога буде за нами. Я придбала собі для своїх е, діточок, в мене дівчинки, придбала отакі оберіги. Е, вони в мене хоч і дорослі, але люблять подарунки.
Я придбала свічечку ароматизовану, придбала прикрасу для себе особисто і для своїх друзів.
Я казала, я казала, понеділок, підем разом, підем разом по барвінок. Ти прийшов, мене нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.
Благодійний ярмарок у рамках культурної ініціативи «Мистецький шлях» відбувається вдруге, розказав працівник обласного департаменту реалізації гуманітарної політики Андрій Ярьоменко.
Зараз ми збираємо на автівку для наших військовослужбовців. А в нас немає такого, щоб ми допомагали комусь окремо. А ми дивимось по запитах, що необхідно, і Кому конче це необхідно, тому ми намагаємось допомогти. І знаєте, окрім допомоги військовим, це можливість для наших майстринь поспілкуватись один з одним, показати, що незважаючи на ситуацію в Херсоні, все одно люди продовжують тут жити, працювати і творити.
У рамках культурної ініціативи під час ярмарку військовим передали дві маскувальні сітки.
Хай у вас вистачає сил, здоров'я на те, щоб робити справи на користь України. Хай у кожного бійця ніколи не бракує набоїв, і хай його захищає ваша любов і ваша сітка, яку ви сьогодні передали. Слава Україні!
Під час ярмарку для допомоги Збройним силам України зібрали більше трьох тисяч гривень, розповів Ярьоменко. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Яна Самко, Суспільне новини, Херсон.